У середньому на тридцять два відсотки, а подекуди і на тридцять сім відсотків. Мова про зростання тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення. Згідно з рішенням, яке прийняли двадцять дев'ятого червня, в Україні з першого липня мала змінитися вартість тарифу на воду.
двадцять дев'ятого червня відбулося засідання чергової нацкомісії, де вони своїм рішенням ухвалили рішення про підвищення тарифів і затвердить їх е, економічно обґрунтованим. Нам планували на тридцять сім відсотків збільшити тарифи е, в один етап.
Зміни не стосувалися тільки тих регіонів, які суттєво постраждали внаслідок бойових дій. Це Харків, Миколаїв і Херсон. Проте за оновленими цінами українці не встигли заплатити. Днями на рішення про зміну тарифу відреагував президент України. Він зазначив, що це рішення було прийняте без погодження уряду, тож такі дії під час повномасштабного вторгнення засуджує.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.
На реакцію від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, довго очікувати не довелося.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанову від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року відповідно до переліку, який оприлюднений в проєкті рішення і розміщений на офіційному сайті комісії.
Рішення щодо скасування перегляду тарифів підтримали одноголосно. Однак, як зазначили у Рівнеоблводоканалі, зараз підприємство працює у збиток, тож без компенсацій із держбюджету не обійтися.
То не буває такого, що е, тарифи не піднімаються, а складові тарифу зростають. Відповідно, якийсь, якась, якийсь, якийсь компенсаційний механізм має точно бути. Просто питання, чи він буде, бо якщо його не буде, то це буде, е, я думаю, що ви самі розумієте, до чого це може призвести. Ось, а, е, але станом на зараз взагалі нічого немає. Тобто немає ні нових тарифів, ні механізмів компенсації цих витрат, ну абсолютно нічого.
Наразі тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення залишаються на тому ж рівні, який і був. Однак поки що у цій історії крапку не ставлять. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.